Мир, дорогі! Сьогодні дуже багато різних конфесій, і кожна людина говорить: я вірю по-своєму, я маю свою думку, я християнин, але Біблія не пише, що є на небі там католики, православні чи євангелисти. Біблія пише, що є діти Божі, і коли ми кажемо, що ми є віруюча людина, ми християни, ми маємо йти і проповідувати істинне Слово Боже, яке описується в книзі Біблія, бо тому що Господь посилав своїх пророків, які навіть голими ходили і питалися їх люди, чому ти голий? Він каже, бо до вас не доходить, не доходить до вас інакше. Вон подивіться, що з вами буде, якщо ви не покаєтеся і не будете навертатися до істини. І на сьогодні такими пророками є наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, які показують вчення апостолів, продовжують вчення тих апостолів Ісуса Христа, який описано в книзі Біблії, щоб кожна людина була спасенною. Тому кожен з нас має навернутися до істини Слова Божого.